Руки за голову.
А?
За голову руки. Пішов передо мною, быстро. Быстро! Быстрее! Курточку зніми.
Я нормально все, ребята, я за вас. Я не хотел этой войны, просто тюрьма. В тюрьму попал, маме не хотел. Нормально все, можешь посмотреть. Тихо, тихо, палец, палец. А, а, а. Тихо, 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 тихо.
Руки.
Не, не, я хочу убрать руки.
Давай, давай. Ніхто тебе не вбиває, не переживай.
Я с миром пришел.
В цьому відео росіянин ще раз підтвердив, що вони кінчена нація. А українці навпаки ще раз доказали, що вони милосердні і добрі люди. Бо коли росіянина взяли в полон, він почав розповідати, що він за нас, що він прийшов в Україну з миром. Що потрібно мати в голові, щоб прийти зі зброєю в руках, воювати проти українців, а потім розповідати, що він прийшов з миром. Українці ж навпаки, коли його взяли в полон, вони його перев'язали, дали тушонки, дали сигарку. Тобто, де ви бачили ще, щоб так поводились з полоненими?